Майстер-клас «Свічка пам'яті». Сьогодні ми створюємо особливий оберіг – свічку пам'яті, символ незламності та глибокої шани до мільйонів жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Наш виріб поєднує народні традиції та глибокий сенс. Свічка виготовлена власноруч із натурального бджолиного воску, що символізує чисту душу та працьовитість нашого народу. Декор зі злаків та лялька-мотанка нагадує про зв'язок поколінь і трагічну втрату. Необхідні матеріали: листи вощини бджолиного воску та гніт, сушені злаки та сухоцвіти, шматок лляної тканини, вата, синтепон для голови, стрічки синього та жовтого кольорів, декоративне мереживо, клей П В А або гарячий клей, ножиці, міцна нитка. Покроковий опис. Катання воскової свічки. Розташуйте гніт на краю листа вощини і скрутіть його з невеликим натиском. Щільно і рівно скручуйте лист, слідкуючи, щоб витки не зміщувалися. Закріпіть край. Віск – це світло, яке має горіти вічно. Створення декору та формування мотанки. Сформуйте невеличкі пучечки зі злаків та сухоцвітів. Вкладіть шматочок вати чи синтепону всередину лляної тканини та щільно намотайте нитку навколо шиї, формуючи голову. Розправте тканину та сформуйте руки, намотуючи нитки по діагоналі. Нижня частина тканини вільно спадає. Додайте синьо-жовті стрічки як фінальний акцент та символ єднання.
Декорування та кріплення. Приклеюємо до свічки колоски та квіти, фіксуючи все декоративним мереживом, та приєднуємо невеличку мотанку, як символічний образ матері-берегині, яка тримає пам'ять. Наша свічка пам'яті готова. Це не просто виріб, це оберіг, наповнений пам'яттю і шаною. Це світло, яке горить проти забуття. Пам'ятаймо, щороку у четверту суботу листопада о шістнадцятій нуль нуль ми запалюємо цей вогонь у своїх вікнах, щоб світло пам'яті про мільйони жертв Голодомору ніколи не згасло. Дякуємо, що пам'ятаєте.